Україномовного каналу. Хожу, прощаюся з курортом, а тут лебеді кажуть мені до побачення. Вуточки, як же тут гарно, Боже. Яка тільки краса. Я, а то сердечко люблю курорт Миргород, да? І я люблю. Он білі лебеді, лебеді. Вони щось миються. Ті кричать, а ці миються. Гарно як. Зараз водички в бюветі поп'ю. І речі збираємо. І все. Аж якось моторошно. Гарно тут, дуже гарно. Дякую тобі, Миргород. Щиро дякую. Попив водички в бюветі. Смак водички такий. Попервах, коли приїхав, щось незрозуміло, якась вона. А зараз більш ніж два роки. Кожні два тижні. І вже такий рідний смак. Чувствуєш таку. Ні, ну, мені гарно після водички. Я... Дружина каже, ні, разве можна так лікуватися? Треба, щоб врач приписав. А я... От, скільки мені треба, я випиваю і мені гарно. Да? Чортяка якийсь везе вакулу за черевиками, за черевичками. Да. Ладно. Залишаться спогади. Гарні спогади про Миргород. Не знаю, такі відчуття. Просто як з другом прощаюсь. Ладно. Може, ще колись завітаємо у гості. А спогади це теж немало у нашому житті. Все, пройшлись, прогулялись, попрощались разом зі мною з Миргородом. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Зі святом. Пока.